Вітаю вас, дорога церква Відродження. Ви знаєте, реформація – це великий дар від Бога. По Його великій милості, по Його великій благодаті Він нам цей дар дав. Бо перед реформацією церква була в великому гріху, та наречена, за яку Христос постраждав, та наречена, за яку Христос помер, тепер тонула в своєму гріху. В гріху, бо церква почала дивитись будь-де, щоб знайти те, що вона повинна була знайти в Христі. Через те, що в той час церкву навчали грішні, злі, пошкоджені вчителя, церква почала вірити, що спасіння є в Христі і в різних діл, в різних вчинках, в традиціях, в ритуалах, в індульгенціях і так далі. Це змусило церкву зняти свої очі з Христа і покласти свій розум, своє серце, свою душу, свою силу, пробувати намагатись виконати ці всі діла, які обіцяли їй принести спасіння і прощення. Але Біблія говорить інше. Біблія говорить, що ніхто інший не дасть нам спасіння, бо немає іншого такого імені в світі. Бог послав Його, Христа, людям, щоб принести їм спасіння. Acts 4:12 says, "And there is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved." Через Його велику благодать Господь не оставив свою церкву в гріху, але досягав її. І через Його велику милість благословив нас з реформацією. Церква через істину, знайдену в Писанні, в Словом Божому, поставила стовпи. Стовпи на самому наріжному камінні Ісусі Христі, які дозволили їй строїть сильні, тверді стіни. І один з цих стовпів і є Ісус. Солас Христос. Тільки Христос, тільки в Христі. In Christ alone. Through Christ alone. We are not saved through Christ and we are saved through Christ alone. Знаючи, що наше спасіння тільки в Христі, це тепер знімає цю тяжесть з нашого серця, де ми намагаємось зробити все, що ми можемо, щоб отримати спасіння, і тепер дозволяє нам вкладати все наше серце, всю нашу любов, всю нашу душу, весь наш розум, щоб Шукати, досягати, любити і прославляти і жити для Христа. Все стає даремно, якщо ми не тримаємо наші очі на центр Всесвіту. І це є Христос. Він є наша надія. Надія, яка ніколи не зникає. Надія, яка ніколи не згасає. Церква також навчала, що щоб отримати прощення за гріхи, потрібно ісповідуватися, потрібно каятися перед священниками. І це добре, нам повинно каятися, нам повинно ісповідуватися перед нашими братами та сестрами, щоб ми мали підтримку, щоб ми стояли єдними в цій війні проти нашої плоті і гріха. Але церква знову впала в гріх, бо вона знову зняла свої очі з Христа і почала дивитись інше. Вона почала дивитись на цих священиків, як ті, які можуть принести прощення від її гріхів. Вони почали дивитись на священиків. І священик став як посередник між ними і Богом, посередник між грішними людьми і святим Богом. Але знову Біблія говорить інше. Біблія говорить, що існує лише один Господь і лише один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос, який сам був людиною. 1 Timothy 2:5 says, "For there is one God and one mediator between God and man, the man, Jesus Christ." Ніякий священник, ніякі гроші, ніякі молитви, які вони молились, які ми можемо молитися, вони ніколи не змиють наші гріхи. І ніхто не зможе ніколи стояти між нами і Богом за нас. Тільки Христос. Він є один посередник між нами. Я зараз перечитую книгу Царств, і я здивований з того, наскільки грішний ізраїльський народ був. Вони не тільки не слухались Бога і Його закон, але почали поклонятись іншим богам. Почали брати своїх дітей і кидати їх в вогонь, щоб прославляти цих богів. Але я більше здивований з Бога. Бо навіть в таких гріхах Господь продовжує говорити, що ради свого ім'я і ради свого слугу Давида я не зруйную цього народу. Господь не зруйнував цього злого грішного народу заради Давида. Цар, який був грішний, який був впадший, але який любив Бога. Наскільки більше Ісус, наш посередник, ніж Давид.
Я здивований, наскільки Господь має благодать на нас заради Христа. Ви знаєте, що коли Він нас спасає, Він нас бере з аду і нас вкладає в вічне життя. Він з нас знімає всі наші гріхи і одягає на нас праведність, Його одежу. Все наше прошле, воно змите, і ми стаємо новими дітьми, ми стаємо Його дітьми. І Бог Святий це робить. Але ми що робимо? Ми все одно йдемо назад до наших гріхів. І Він в повному праву може сказати: ах, так, я тобі показую благодать, я тебе спас, я тобі все дав, Вова. Але ти все одно назад йдеш в той самий гріх. Добре, іди. Але ні. Він наставляє нас. Він досягає нас. Він тримає нас. Він вирощує нас. І це все, тому що між нами стоїть посередник Христос. Спасіння тільки через Христа. Нове життя тільки в Христі. Слава Йому за це. Амінь.